Це невеличкий уривок з фільму «Втрачена традиція», де записаний справжній скрипаль Рівненського Полісся. Його, як і решти героїв компакт-диску «Ой ти полька рухля», вже немає в живих. Саме такими автентичними записами найбільше пишаються в етнокультурному центрі «Веснянка». Завдяки гранту голів обласної адміністрації та ради Вікторія Ярмола з колегами змогла опрацювати старенькі записи та зберегти їх на електронних носіях. Каже, цей проект вкрай необхідний саме зараз, адже про скрипку нині взагалі майже забули.
Втратила вона свою пріоритетну позицію, десь почала втрачати в середині двадцятого століття і, на жаль, на сьогоднішній день вона зовсім зникла. Разом з нею зникли також і носії цього мистецтва, яке донедавна побутувало в цьому регіоні. Скрипка, вона була невід'ємним атрибутом усіх обрядових і необрядових забав, без неї не обходилося жодне весілля.
Крім диску з традиційною скрипковою музикою, етнокультурний центр зреалізував ще один проект «Народна музика Рівненського Полісся. Обрядові пісні». Це медійний додаток до книги Віктора Ковальчука, яка вийшла два роки тому.
Матеріалу багато є, і не тільки на два проекти, його є на значно більше проєктів. Звичайно, за коштами певні проблеми, адже зібрано за стільки років і тут в етнокультурному центрі, і фольклористами, етнографами міста Рівного досить багато матеріалу. На мою думку, прийшла пора не тільки збирати, але і так робити, щоб ці зібрання, ці колекції приватні, чи то колекції, чи фонди установ стали доступними для більш широкого кола пошановувачів традиційної народної культури.
Ці компакт-диски автори проєктів планують поширити в заклади культури області. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».